Хто головний в цьому подкасті?
Вінтер.
Вінтергольд. Одна з центральних композицій нашого парку є ця пергола. Вона виглядає фундаментально за рахунок цих натуральних каменів.
Усім привіт! Це черговий подкаст «Робимо затишно», де я, Олександр Метельський, спілкуюся з багатьма професіоналами своєї справи, з людьми, які точно знають і вміють, як робити затишно. І сьогодні моєю співрозмовницею буде Олеся Клюшник, співвласниця ландшафтної компанії «EVA». Так, ну і для самих уважних наших глядачів, які додивляться цей випуск до кінця, буде класний сюрприз. Леся, вітаю тебе.
Доброго дня, Олександр.
Чудово виглядаєш.
Ну, дякую.
І твій парк, в якому ми побували, це просто бомба. Розкажи трошки детальніше про нього.
Ну, до речі, я маю досвід ландшафтного дизайнера вже понад двадцять років, також ще й власниця власного розсадника. Тобто знаємо про рослини все і навіть більше. Створили свій власний парк, це як дитина, як дітище, для того, щоб продемонструвати свою любов і повагу до природи, і для того, щоб відвідувачі могли, ну, теж, ну, якось чи прикоснутися, чи якось долучитися, да, до цієї краси і полюбити саме цю красу природи.
Олесь, а розкажи, будь ласка, от саме моє таке перше питання, яке завжди всім задаю, що для тебе затишок? Як ти це розумієш? Як ти це відчуваєш?
О, для мене затишок, ну, це коли ти навіть шкірою відчуваєш цей затишок, коли а, є свіже повітря, є тінь, є світло, є запахи, да, запах або смачним хлібом, або ялинкою. Це затишно, коли ти вдома, коли ти в саду своєму. Це для мене ось такий затишок. Не просто це будівля, а будівля саме з садом, власним садом. І для кожного а, свій сад – це, ну, окрема історія.
Дивись, зараз все більше і більше у нас популярності набувають все ж таки висотні будинки, це бетон, це скло і так далі. Але все одно людей дуже сильно тягне до природи, до парків, до е, живих рослин. Та й класик у нас казав, що садок вишневий коло хати, оце от, власне, і є Україна. Розкажи, будь ласка, з чого взагалі починався твій бізнес, чому ти до цього прийшла, чому саме рослини?
Цікава історія. Понад двадцять років тому ми, до речі, з моїм чоловіком є партнерами, і ми самі з Бахмута, і з нашого краю багато людей привозили рослини саме продавати в столицю. І таким чином ми теж приїхали продавати рослинки, які там десь щось викопали на Західній Україні, десь щось з наших власних розсадників, які були на Східній Україні. До речі, це як бізнес має сенс, да? І рослини дуже цікаві, скажімо так, він не товар, а це може бути навіть покликом. І ми залишилися в столиці і почали шукати ділянку, щоб мати власний маленький садовий центр. Потім, коли в нас з'явився маленький садовий центр, ми розуміли, що рослини не можна тримати в горщиках, їх треба вирощувати, потрібно мати свій якийсь розсадничок невеликий. Почали шукати землю під розсадник. І тут вже, там, де ви були в нас в гостях, це наш перший розсадник, тут понад двадцять гектарів, де ми можемо рослини не просто продавати і тримати, ми їх вже дорощуємо, вирощуємо, і тут вони набувають цієї краси. До речі, ми акліматизовуємо, районовуємо нові види, які в Україні до нас ще не були. От. І ми таким чином розвиваємо не тільки бізнес, да, а саме любов до цих рослин і поповнюємо колекції дендропарків, колекції ботанічних садів нашої України і співпрацюємо з багатьма любителями, скажімо так, саме рослин.
Коли ми були в твоїй компанії, в твоєму ландшафтному парку, ти розповідала, що тривалий проміжок часу ти всю цю красу ховала від людей. Ну, це я зараз дуже так перебільшую.
Так, да.
І сказала, що як парк це безпосередньо почало функціонувати там десь з початку повно, повномасштабного вторгнення.
З пару років, да, да, да.
Розкажи, будь ласка, скільки любові, скільки часу, скільки праці, скільки ресурсів було вкладено в цю неймовірну красу, яку ми там побачили. До речі, це п'ять хвилин від Києва, це населений пункт Віта Поштова, і ви всі можете і мусите туди приїхати для того, щоб побачити, що таке затишок серед рослин.
Ну, по-перше, дякую велике, мені дуже приємно. Це, як, знаєте, моя візитівка вже цей парк. Дійсно, парк створився понад десять років тому. Спочатку було озеро, <laughs> там, де, там, де ти плавав, да.
Це там, де я плавав, так?
Все почалося з озера, тому що нам потрібна була вода для поливу, і так це був пожежний резервуар. Потім навколо озера почало обростатися рослинами. Але десь років за п'ять потрошку, якось ми щось висаджували, великий час забували про це. І цей парк слугував, по-перше, як приклад для клієнтів саме, тільки для відвідувачів наших саме садового центру, і для студентів, бо ландшафтна компанія «EVA» є науково-виробничою базою для університетів, таких як НУБіП аграрний університет, університет Шевченка, Боярський технікум тощо.
Багато до нас студентів приїжджали, і ми робили такі виїзні лекції саме в цьому парку.
А студенти — це якраз ландшафтні дизайнери, чи це і ботаніки там?
І ботаніки, і лісовики, і ландшафтні дизайнери. Ну, взагалі, навіть і діти ж зі школи приїжджали до нас, навіть дитячі садочки зараз вже приїжджають до нас. От. Але така була вузька, скажімо так, спеціалізація нашого парку. Якщо ти про нього знаєш, да, і ми там тобі покажемо, як та чи сама рослинка виглядає в композиції. І одного дня я якось гуляла і знімала свій парк і показала це в сторіс, да, в Інстаграмі. І мені мої підписники, їх було, до речі, там десь дві тисячі, <laughs> не більше. Кажуть, давай покажи свій парк, ну, це цікаво, треба, треба якось там і нам показати це все. Я думаю, чому ж ні? Дійсно, треба якось відволікатися від, на жаль, такої складної ситуації. Це був перший рік повномасштабної. Почала і сама відволікатися, і людей запрошувати, щоб вони відволіклися від цього кошмару. І цей сад, до речі, зараз має терапевтичне таке значення. І до нас, да.
Це точно. Я це відчув на собі.
І всі органи відчуттів задіяні. Ми можемо бачити красу, ми можемо слухати, як вода там стрімко, бо є водоспади, стрімко тече. Ми можемо нюхати аромати, там і лаванда, і троянди. Ми можемо навіть смакувати, бо маємо французькі грядки з овочами. Ягідки в нас є, де ми вільно, вільно дозволяємо їх їсти всім відвідувачам нашим. Тобто можна і, і ну, це все і потрогати, і скуштувати. В цьому році, до речі, доробили ще частину парку, тому що я дивлюся, людям, ну, це потрібно.
Дуже тобі дякую за твою роботу. Це дійсно дуже класний результат. Це зараз один з найкращих в Європі парків, це безсумнівно. Мене бере гордість за таких людей, як ти, що можуть в Україні створювати таку неймовірну красу. Дуже тобі дякую. Це, це реально цінно.
Дякую. Да.
Хочеться детальніше тебе розпитати про те, а як це все створюється і як ти можеш допомогти іншим людям створити затишок на своїх присадибних ділянках. Біля будинку, на дачі або навіть в місті, бо я знаю, що ти співпрацюєш із муніципалітетами і допомагаєш містам ставати зеленішими, красивішими і затишнішими.
Так.
Розкажи, будь ласка, які основні критерії для підбору рослин для місцевості і як це все відбувається на самому початку. От уяви собі, що я хочу зробити собі ландшафтний дизайн у себе там біля будинку. З чого ти почнеш і як ти мені допоможеш?
Якщо ми будемо зараз говорити про приватні сади, да, то для початку нам потрібно мати топозйомку, ну, для того, щоб були розміри. Мені потрібно подивитися, які там рядом поруч сусіди, чи має там вікна сусідські, да, яка земля, який ґрунт. Можна навіть взяти аналіз, якщо я бачу, що щось, він якийсь складний, да, бо дуже багато глини, подивитися на рельєф, бо потім треба буде з вологістю якось вирішувати питання. Тобто такий невеличкий аналіз ситуації треба зробити. Далі ми робимо комерційну пропозицію на проєктування, бо маємо власний проєктний відділ, спеціалісти в нас і ландшафтні дизайнери, і ландшафтні архітектори. Це для більш складних ділянок. Робимо проєкт, робимо візуалізацію. Зараз стільки багато інструментів, можна навіть відео зробити, віртуальне відео, прогулятися своїм майбутнім парком. Показуємо дві концепції для початку. Потім народжується, може, навіть і третя концепція. Це все візуалізуємо. Якщо вам подобається картинка, якщо ви вже відчуваєте, що буде затишно саме для вас, це саме ваша історія, то ми продовжуємо і робимо вже такі сухі чертежі. Робимо дендроплан з карткою декоративності рослин, робимо доріжки, якщо потрібна, це лівньова каналізація, обов'язкова система автоматичного поливу. Це все збирається, видається повний комплект документів, по яким вже можна працювати.
Окей, а скажи, будь ласка, от для багатьох людей вони не знають, з чого почати. От їм хочеться біля свого будинку щось посадити, але ж не всі рослини, м'яко кажучи, між собою товаришують.
Так.
А от йде шукати інформацію, звертатись до тебе, до інших спеціалістів, довіряти суто інтернету, садити наобум. Як правильно почати озеленювати свою територію і з чого б ти радила, от топ три твоїх поради, з чого починати?
Ну, по-перше, треба дивитися референси. Це картинки, умовно, з якимись там вже готовими рішеннями, і треба подивитися, яка картинка тобі, ну, більше відгукується, да, щоб ти хотів мати. Хтось хоче суто зелений простір, там два дерева і все. Хтось каже, я хочу багато лаванди, хтось каже, я хочу багато квітників. Треба подивитися на картинки і що відгукується, це буде перше, від чого треба відштовхуватися. Далі треба розуміти, ну, хоч трішечки, які, ну, це вже свойства рослини, да? Можна посадити дерево біля дому, і дерево буде не дуже якісно там жити, і будинок може трішечки підпортитися від цих коріння. Треба невеличкі знання, ну, якщо не хочеться звертатися до спеціалістів, хоча, ну, кожен повинен займатися своєю справою. Ти гарний ведучий, то я гарний ландшафтний дизайнер.
Дякую за комплімент.
Так. І кожен, кожен повинен займатися своїм ділом. Треба звернутися до спеціалістів, якщо ви вже розумієте, що ну, для спеціалістів ну, зараз, може, не на часі, чи не хочу одразу, я не розумію, що мені одразу хочеться робити, треба Трішечки почитати інформацію в інтернеті про ту або якусь іншу рослинку, щоб потім не пересаджувати. Дуже часто я бачу, що люди спочатку кажуть, да я сама, я там на картинках не дивився, да я там все знаю, ну що тут зараз он там чат джі пі ті там все тобі підскаже, розкаже, але ну дев'яносто дев'ять відсотків потім щось переробляємо, тому що і специфіка, тобто багато нюансів, краще звернутися до спеціалістів.
Так, ну і друзі, якщо у вас будуть питання якісь по тому, як вирощувати красу біля своїх будинків, то задавайте їх у коментарях, а пані Олеся обов'язково на них дасть відповідь. І на найцікавіше питання буде приз. Олеся, який?
Давайте так, п'ятеро людей оберу з цікавими питаннями, з цікавими коментарями і подаруємо рослинку. Зараз саме час, коли квітує гортензія, і садовий центр наш дарує гортензію. І найцікавіший коментар, да, ми зробимо безкоштовний вхід до нашого парку для всієї родини.
Бігом пальчиками, пальчиками по клавіатурі. От я як людина, яка повністю все своє життя провела на поверхах, на, серед бетону та таких міжквартирних просторів, я дуже люблю природу, я дуже прагну до цього. І як і будь-яка, мабуть, інша людина десь там, я задумуюсь про те, щоб рано чи пізно придбати свій будинок. І теж хочу мати таку красу, яку ти показала, бо це, це дійсно варто того, заради цього варто жити кінець кінців, щоб тебе оточувала така краса.
Так, так, так.
Все ж таки, спілкуючись з людьми, які вже живуть в приватних будинках, вони часто мені казали, і коли я готувався до цієї передачі, то вони казали, що є рослини, які створюють дуже багато сміття, за якими дуже важко доглядати, за якими потрібно, ну, жити в цьому саду для того, щоб він виглядав красиво. Як ти вважаєш, чи давай так, перефразую трішки питання, який топ помилок роблять наші люди, і чи доводилось тобі колись виправляти чужу таку самодіяльність?
Ну, я тільки що на, на це звернула увагу, що завжди ми виправляємо, якщо там щось самі понасаджували рослинки. Топ п'ять помилок, да? Ну, по-перше, це дуже багато газону. Посіяли газони, посадили по периметру туї на дуже великій відстані, ну, тобто вже є паркан, вздовж паркану ще щось там натикали, да, і посадили газони. І потім кожний вихідний день вони ці газони косять. Тобто не ландшафт працює на тебе, а ти працюєш на ландшафт. Це така перша помилка. Друга, люди після будівництва, вони втомлюються від цієї чорної землі, від цієї бруду, да, від будівництва, і вони засаджують все квітами. Квітами, і це взагалі потім такий якийсь дуже яскравий бум, воно все горить і все в рядочок ось так. Тобто ніякої системи, ніякої композиції, і вони бачать, що щось каже, я вкладаю гроші, стільки всього накупила, все таке, але воно таке все яскраве, пістрить, що навіть в мене вже аж очі Перегріваються на це все дивитися. Треба баланс во всьому. Далі це височезні дерева понависаджують на передній план, хоча вони були спочатку малі, або там якісь там хвойні рослинки, близько біля доріжок. Потім ця доріжка з'їдається цією рослиною, вона розкидується, там є ялівці, наприклад, вони три метри в діаметрі можуть бути, такі казацькі ялівці, висаджують їх зовсім малесенькими, потім вони з'їдають цей весь простір. Багато ялинок. От у нас є мода якась була, є багато клієнтів, да, була така мода висаджувати блакитні ялинки. І ці вже блакитні ялинки попереростали ці будівлі, і пройти взагалі не можна. І взагалі дуже багато тіні від цих ялинок, нічого не росте. Треба розуміти на передній план малі рослинки, які потім не виростають великими, а на задній план навпаки. Такі бувають помилки. Ну, от зараз надивляться ще в Пінтересті, висаджують повально лаванду, але вона ж алергічна, але потім дитина не може, не може зрозуміти ще, що відбувається. Да? Або дуже багато комах поприлітають, бо вони опилюють ці для меду, збирають там. Взагалі потім кажуть, я не можу вийти на подвір'я з дітками, бо в нас тут щось відбувається, сос, спасіть, помогіть. Кажу, просто зрізайте квітки і ви будете мати лаванду, але без цих комах. От, ну,
А тепер тоді е, схоже питання, але з іншого боку. А які твої найбільш такі прості поради, з чого людям почати? Що можна висадити так, щоб, як ти кажеш, сад працював на людину, а не людина на сад? З чого почати от самій звичайній людині? Які, можливо, популярні квіти або рослини можна посадити так, щоб вони працювали на людину?
да. Я не проти газону, але воно е, повинно бути збалансовано. Трішки зеленої галявини, щоб босоніж прийти. Це теж дуже цікаво, якщо ви маєте е, можливість зробити систему автоматичного поливу, щоб не доглядати дуже за цим газоном. І багаторічники. Зараз в тренді малодоглядні сади. І багаторічники, чагарники можна висаджувати, якісь хвойні рослини, які не потребують постійного догляду, постійної стрижки, постійної якоїсь там підкормки. Взагалі рослина, якщо її грамотно, правильно посадити один раз, як зробити правильну посадкову яму, це як фундамент для будівлі, це фундамент для рослини. Якісь немаленькими групками висаджувати. Не пістріть і менше елементів, більше повторів робити. Тобто не декілька, там, двадцять найменувань, а краще зробити п'ять-шість найменувань рослин і ці композиції якось поповторяти. Якщо буде трішечки повтори, воно вже буде більш органічно якось виглядати. Посадіть пару дерев для того, щоб було затишно саме. Десь там, де ви будете постійно сидіти, да, щоб не спекотно вам було, а десь біля альтанки, наприклад, посадити дерево або прикрити вікна сусідів. Там можна якесь крупномірне деревце посадити, невеличко залишити галявинку і посадити рослинки, які не потребують багато уходу. Це багаторічники, і злакові.
В твоєму парку ми бачили ще дуже цікаве рішення, якого я ніде не зустрічав, ніде не бачив, і я був просто неймовірно вражений тим, як в тебе ростуть яблуні.
Угу.
Розкажи трошки детальніше, у нас якраз будуть кадри це продемонструвати.
Да. Ну, це така моя улюблена фішка. Майже в кожному моєму е, саду, що я роблю, майже в кожному є декор... скоріше, плодові рослини, які сформовані під шпалеру. Виглядає як антена в нашому дитинстві. Да? Це класний такий інструмент, який дозволяє навіть на дуже малесенькій ділянці, от як в мене, наприклад, в мене під озеленення, взагалі двір мій трішки більше одної сотки, і в мене є плодові дерева, тому що вони сформовані на шпалеру. Якщо у вас мало місця, ви садите шпалерні дерева, це свої переваги, дерево не розростається, кожен плод отримує свою дозу сонечка, визріває, становиться крупним, смачним. Це виглядає архітектурно, це виглядає незвичайно, це як елемент декору вже може бути. Ну і, до речі, якщо ви не плануєте якось там компоти варити, да, дуже в великій кількості там, чи варення варити, а для себе, для того, щоб і діти ваші побачили, як же, де ж саме ростуть яблука, да, не тільки в супермаркеті, а як саме ростуть ці яблуки, груші, вишні, сливи, абрикоси. Можна посадити такі шпалерки. І в догляді не треба там обурюватися, куди ж це все дівати, куди ж ці всі плоди, і вони падають, вони бджілки там на них налітають. Тут нічого не буде падати, тут все смачно, вкусно і красиво.
Ну, це дійсно було класно. А от в твоєму парку, який ти зараз відкрила вже для вільного доступу усіх, усім людям, він стає дуже модною локацією для івентів, для весіль. Розкажи, будь ласка, трішки про це. От як зараз звичайні люди туди приїжджають, які емоції вони відчувають, і як твоя робота надихає їх на цікаві події в їхньому житті.
Так, да, дякую ще раз. Так, да, спочатку парк був дійсно таким більш про композиції, про рослини, але а, настільки він мальовничий, настільки гарні інстаграмні фото виходять, що люди до нас на фотосесії почали приїжджати. І потім...
Так ти ж розказувала, там і весілля у вас гуляють.
Так, але, але я ж дивлюся ж, і фотосесії, і наречені з женихами приходять. До речі, в цьому травні прям По декілька пар навіть були на фотосесіях, але не було такої галявини, да, де можна було розвернутися. Я ж створила в цьому році цю галявину, вона у нас називається англійська галявина, і в нас вже багато івентів, там і весілля, прямо сам, саме свято вже було, і церемонії були весільні, і гендер-паті, дуже цікаво, і якісь свідання були. Чоловік запрошував, навіть артиста винаймав для того, щоб свою дружину якось здивувати. І дівчата або плетуть якісь віночки, або якісь флористи, і дітки приходять до нас мольбертами, малюють там, надихаються цим всім. Тобто там настільки різноплановий простір, що від малесенької дитинки там буде цікаво, до вже, не знаю, весіль, таких таких надзвичайних подій, і там всі, ну, всі, всім класно, да.
От я обов'язково в цей твій парк привезу свою маму. Вона неймовірна фанатка різних рослин, і їй там буде дуже цікаво. А які плани на подальший розвиток? Ну, не може ж воно все зупинитися на місці.
Не може.
Розумію, скільки було вкладено праці, і розумію, що в тебе в будь-якому випадку є ще якісь ідеї. Можеш привідкрити завісу? Що ще ми можемо там побачити?
Так. Ідей дуже багато. Взагалі цей парк створився натхнений нашими мандрівками. Парк з концепцією, де схід зустрічається з заходом. І ми маємо там садочок в японському стилі. До речі, там аутентичні бонсаї, ніваки, це садовий бонсай, який ми привезли саме з Японії. Вони пароходами шістдесят днів йшли до Одеси, з Одеси потім вже перегружаються на автівку і доїжджають до нас в Київ. От, там є в нас незвичайні секвоя-дендрони. Це найбільша рослина на планеті, і вона теж в нас вже є. Стільки незвичайних рослин, повторюся, що ми акліматизовуємо і районовуємо незвичні види і сорти рослин, і вони представлені на нашому парку. І є західна сторона з колонадами, з французькими грядками, з англійською галявиною. Я розумію, що ну, мені потрібно йти далі, і мені хочеться ще зробити сад у середземноморському стилі, такий більш, може, Італія або південь Франції. Бо Європа, ну, взагалі наша планета дуже цікава. Хочеться мати в себе трішечки цієї краси, да, трішечки від своїх мандрівок.
А що б ти порадила людям, які не мають своїх будинків, присадибних ділянок навколо будинку, які проживають в квартирах? Як зробити озеленення правильно в квартирі? І що б ти порекомендувала, з чого почати, чи можеш ти їм допомогти в цьому?
Є а, такі компанії, які займаються озелененням саме а, кімнатними рослинами. А, наша компанія не дає таких а, послуг. Але можна зробити як і вертикальне озеленення, зараз набуває популярності, можна стабілізований мох навіть посадити, його навіть не, ну, не треба поливати, тобто він такий стабілізує його. От, але виглядає доволі живо. А можна, якщо у вас є балкон або тераса, можна там теж поставити кадку з рослинами. Але це таки досить, ну, про кадку і балкон, досить така відповідальна, скажімо так, місія, треба слідкувати за рослиною, а краще взяти собі в горщики рослинку і за ними доглядати.
Ну, тепер можемо, я думаю, переходити до бліцу, до коротких питань.
Угу.
А я задаю питання, а ти можеш коротко, можеш розлого, як захочеш, можеш на них відповідати. А яка твоя улюблена рослина?
Всі люблю, всі рослини. Але час від часу в мене є невеличкі фаворити. Зараз це сосна
На твою думку, на чому точно не варто економити при створенні ландшафтного дизайну?
на поливі.
Кому ти радиш більше довіритися? Дизайнеру ландшафтному чи архітектору?
Немає значення, яка регалія, має значення тільки досвід. У нас в штаті є і ландшафтний дизайнер, і ландшафтний архітектор, але у нас є досвід, і ми це робимо вже понад двадцять років.
Скільки наречених впало в твоє озеро, катаючись на човні?
Да. При катанні на човні ні одна наречена не постраждала, але були такі випадки, що люди дійсно, коли залазили в цю лодочку, вона така трішечки <laughs> з юмором, скажімо так, да?
Я це відчув. <laughs>
І були такі випадки, коли, на жаль, не, не впоралися з цією лодочкою, і люди трішечки скупалися.
Найбільш крінжовий випадок в історії твого бізнесу.
Крінжові, коли кажуть, ну ви ж посадили, дали гарантію на рослини. Я приходжу і кажу, а треба ж полив поливати, ви чого ви не поливаєте? А що її поливати треба? Ну в лісі ж росте.
А який найбільший успіх, окрім твого парку?
Є приватні сади, які мені дуже до вподоби, я прям їми, ну, насолоджуюся, відвідуючи. А так взагалі це міські проекти, де бачить не тільки одна якась родина, да, а де можуть побачити безліч людей, хто приходить, відвідує ці або парки, або, ну, наприклад, як Юніт Сіті озеленювали, наприклад, Арсенал. Публічні міста, от для мене це така наша вже гордість.
Олеся, коли ти опинишся перед власним клієнтом, перед своїм клієнтом, що ти йому скажеш?
Давайте робити сад, робити гарно
І робити затишно.
і робити затишно.
Друзі, дякую всім, хто був з нами. Коли ви будете думати, що ж вам робити в цей непростий час, видихайте, заспокоюйтесь і в будь-якій незрозумілій ситуації робіть затишно. І це буде правильно. До нових зустрічей!